Я всіх запрошую в чарівний світ Єва. Подивимось, які сьогодні акції на вихідні п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого березня. Зі знижкою сорок відсотків всі пральні порошки, аква, пудра, гала. Давайте подивимось ціни, де ж вона є. Вже ж всі розібрали. Так, знайшов я ікс ель велика упаковка вагою три шістсот, зараз зі знижкою сорок відсотків. Гала вагою кіло вісімсот, також зі знижкою сорок відсотків. Гала аквапудра триста грамів для ручного прання, також зараз зі знижкою. Гала аквапудра триста грамів, автомат. Наступна акція на вихідні: купуй два будь-яких чоловічі засоби для та після гоління та отримай третю одиницю у подарунок. Нівея, Джилет та Арко. Так, після гоління бальзами Нівея один плюс один дорівнює три. Гелі та піни для гоління Gillette. Також бачу деякі позиції в акції і додаткова акція один плюс один дорівнює три. І самі найбюджетніші це у нас іде Арко для та після гоління один плюс один дорівнює три. Хороша ціна на бальзам після гоління Арко п'ятдесят гривень. один плюс один дорівнює три. Наступна акція Nivea Men, всі чоловічі кулькові антиперспіранти зі знижкою сорок відсотків по п'ятдесят дві гривні. Наступна акція жіноча гігієна, тридцять відсотків зниж-, знижки Натурелла, всі щоденні прокладки. Так, Натурелла, дивимось, де Натурелла. Наступна акція п'ятнадцятого, шістнадцятого, сімнадцятого на Хагіс, дитячі підгузки та підгузки-трусики. Наступна акція на вихідні на щітки та браші зі знижкою п'ятдесят відсотків. Зверніть увагу, це хороша ціна. Всі браші масажні щітки для волосся. Так, ось такі в акції по дев'яносто дев'ять, по сто двадцять чотири, дев'яносто п'ять гривень. Ці щітки йдуть з керамічним покриттям, тому ціна трішки дорожча.
Продувна щітка.
Вони не мають ніяких полосочок, вони чисті, вони так швидко. Вони сто тридцять п'ять гривень.
Ось така продувна вигнута щітка. Комбінована щітка. Також мені оці подобаються дерев'яні щітки, надзвичайно красивий, гарний дизайн. Вони також йдуть зі знижкою п'ятдесят відсотків. Прямокутна продувна шістдесят гривень. Щітка масажна для волосся п'ятдесят гривень. Масажна кругла, ем, овальна щітка. Гумова п'ятдесят п'ять гривень. Так, наступна акція Greenway, фітолінія, всі гелі для душу та рідке мило тверде, а, з кешбеком вісімдесят відсотків. А саме зараз можна придбати зі знижкою і також з кешбеком ось цей великий гель для душу сімсот п'ятдесят грамів. Пляшка йде з дозатором за шістдесят одну гривню п'ятдесят копійок. Ось такий гель для душу по двадцять сім п'ятдесят і також кешбек іде вісімдесят відсотків чотириста грамів. А ось такий можна придбати за тридцять гривень і ще й кешбек. Усі розібрали, залишився один, щоб я вам показав. Ціна чотириста грамів. Наступна акція в магазині Єва. Мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни на Versace і Масакі Мацушіма. <laughs> Поки вимовиш. Так, чоловічі, а це йде чоловічі Versace. п'ятдесят грамів сто, тисяча п'ятсот тридцять чотири гривні, сто грамів дві тисячі сімдесят дев'ять гривень, Versace Pour Homme дві тисячі двісті двадцять дев'ять гривень. І ось ця Масакі Мацушіма зі знижкою п'ятдесят відсотків. Жіноча Versace п'ятдесят грамів Crystal Bright, Bright Crystal тисяча дев'ятсот сорок дев'ять і тридцять грамів тисяча триста дев'ятнадцять Versace Bright Crystal. Зверніть увагу, що декілька днів залишається акція на а, косметичні засоби а, для догляду за шкірою та обличчя один плюс один дорівнює три на усю продукцію в магазині Єва. Я бачу, навіть деякі позиції йдуть зі знижкою п'ятдесят відсотків. Наприклад, ось цей крем від Nivea п'ятдесят грамів можна придбати за сто сімнадцять гривень і також один плюс один дорівнює три. Nivea Care по сто сорок дев'ять гривень, також вони йдуть зі знижкою. Денні та нічні також в акції.
Так, наступна акція. В вихідні всі засоби для очищення обличчя з кешбеком вісімдесят відсотків. Зверніть увагу, кешбек вісімдесят відсотків і ще ж додаткова акція, яка триває ще декілька днів, один плюс один дорівнює три. Також розповсюджується на цю акцію на акцію, можна сказати. В акції косметика Bonjour та Max Factor один плюс один дорівнює три і цінники, жовті цінники акційні. Дуже голосно грає музика, тому <laughs> говорю голосніше. Також акція на Eveline Cosmetics. А, бачу жовті цінники з акцією і додаткова акція один плюс один дорівнює три. Maybelline New York. Що тут у нас по Maybelline? А, так, деякі позиції є з червоним, ну, з акційним, акційним цінником, і також додаткова акція один плюс один дорівнює три. А на Патрісію Лідо акція теж хороша. один плюс один дорівнює три і знижки додаткові п'ятдесят відсотків. І ще плюс акція на Патрісію Лідо у дизайні королева. Отримаєте ще подарунок, цю спонжик, чи як він, пензлик Патрісія Лідо. Акція на Glambi п'ятнадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого березня. Вся декоративна косметика з кешбеком вісімдесят відсотків. На вашу карту буде зараховано кешбек вісімдесят відсотків. До речі, бачу всі жовті цінники і плюс додатково кешбек. І ще акція, не забувайте, яка триває декілька днів. Купуєте косметику Glambi на суму двісті сорок дев'ять гривень. І в подарунок вам буде йти футляр для навушників. Я його показував в попередніх відео. Надзвичайно хороший, твердий матеріал. На ваші наушники будуть завжди захищені. Також ще триває декілька днів акція на усі креми для рук. Можна обрати в будь-якій комбінації. Біокон по тридцять три гривні, один плюс один дорівнює три. Silky Hands по сорок три гривні, також один плюс один дорівнює три. І Nivea крем для рук по п'ятдесят гривень, один плюс один дорівнює три. Креми для рук Dove також в акції. Давайте подивимося, які ціни сьогодні на фарби для волосся в Єви. Капеллі сорок дев'ять гривень, Портфоліо сорок шість гривень, Палет Intense Color сімдесят гривень, Garnier Color Naturals вісімдесят гривень п'ятдесят копійок крема, і також Sensation, а він без акції. А, так, Палет Naturals без аміаку вісімдесят чотири гривні.
Фарба Syoss сто двадцять сім та сто дев'ятнадцять гривень. Від Schwarzkopf Brilliance сто сімдесят дві гривні. L'Oréal Paris Excellence Crema сто сімдесят п'ять гривень. Фарба Syoss Oleo Intense без аміака сто шістдесят дев'ять гривень. L'Oréal Casting Creme Gloss сто дев'яносто дев'ять гривень в акції. L'Oréal Paris Preference двісті шістдесят п'ять гривень. А це в нас йдуть тонуючі спреї для волосся від Syoss сто дев'яносто одна гривня. І Syoss тонуючий бальзам для волосся сто грамів сто дев'яносто одна гривня. Тонуючі бальзами відтінкові від About по вісімдесят одній гривні сімдесят копійок. Ще декілька днів залишається акція на Лакалот. Купуйте одну і другу можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. До речі, також в Єві вже з'явились а, товари до Пасхи для декорування пасок. Теж дуже цікаві. Давайте подивимось на побутову хімію. Фейрі шістдесят гривень, п'ятсот грамовий в акції. Оце якийсь, не знаю, алоє, органік, п'ятсот грамів п'ятдесят сім п'ятдесят. Засоби для миття Кьонен шістдесят гривень, шістсот п'ятдесят грамів. Сіф антижир, Сіф уль, антиналіт. Так, засіб від плісняви сто вісімнадцять гривень, п'ятсот грамів. Непогана ціна на кремові очищуючі засоби Сіф сто чотири гривні сімсот п'ятдесят грамовий, сімдесят три п'ятдесят п'ятсот грамовий і маленький двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Засіб для скла з розпилювачем іде п'ятсот грамів. Засіб для миття підлоги від Кьонен цілий літр шістдесят п'ять гривень. Сіф по дев'яносто дві гривні п'ятдесят копійок. І навіть є ось такий економний універсальний для прибирання лайм від Sky. Тут цілий літр тридцять одна гривня.
Капсули Лоск для прання дванадцять штук сто п'ятдесят дев'ять гривень. А ось таку велику упаковку, тут двадцять дві штуки, можна придбати за двісті шістдесят дев'ять гривень. Одна штучка виходить дванадцять гривень двадцять копійок. Персіл Експерт одинадцять капсул сто сімдесят дев'ять гривень. Гель для прання Персіл вісімсот п'ятдесят грамів сто сімдесят п'ять гривень. Аліс Гуд для кольорового і є універсальний. Тут цілий літр сто шістдесят вісім гривень. А ось Кьонен для прання чорної білизни дев'яносто гривень. Кьонен концентрат для кольорових речей літ... півтора літровий сто шістдесят дев'ять гривень. Гель для прання Лоск літр сто п'ятдесят сім гривень. І також є за сто гривень. Який це у нас колор? За сто гривень хороша ціна. Зверніть увагу, знижка більше ніж п'ятдесят відсотків. Кондиціонери для білизни Кьонел, літр вісімсот сто дев'ятнадцять гривень, самі дешевші вони. Для дитячих речей Хані Бані п'ятдесят вісім гривень, Сапфір шістдесят три п'ятдесят дев'ятсот грамів. Сілан великий, а, літр сто, бачу, да? Да, літр сто, сто тридцять дев'ять гривень. Лінор по дев'яносто сім та по дев'яносто шість п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят та сімсот грамів. Кондиціонер для білизни Sky, літр, можна придбати за тридцять сім гривень. Кондиціонери Сілан Glamour та Elegance, тут іде шістсот грамів, дев'яносто гривень. Сілан кондиціонер сімсот сімдесят грамів, також зараз в акції дев'яносто гривень. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба та міцного здоров'я. Сподіваюсь, у вас все гаразд і до зустрічі, скоро зустрінемось.